Всім привіт! Ви на каналі FIFAua T V. В цьому відео я покажу, як правильно встановити патч Українська ліга для FIFA двадцять три. Почнемо зі скачування. Виділяємо посилання на патч, натискаємо Копіювати, відкриваємо наш браузер, я користуюсь оперою, натискаємо Вставити і натискаємо Enter. І вибираємо, куди ми хочемо зберегти наш патч. Натискаємо Сохранить. Йде завантажування патчу. Далі, після того, як патч скачався, запускаємо його від імені адміністратора. Тепер натискаємо Next, Next, ставимо сюди галочку Next і натискаємо кнопку Browse. Вибираємо наш файл з ключем. Це може бути ваше ім'я і фамілія або адрес електронної пошти. Кому скидають в Instagram, то там буде адрес електронної пошти. Вибрали ми ключ. Ключ можна додати іншим способом, просто виділити його і скопіювати в ось це вікно. Виділили ключ, скопіювали і вставили в ось це вікно. Натискаємо Next. Вибираємо папку з нашою грою FIFA двадцять три, вона у мене на диску є, в папці Games. Натискаємо ОК. Де знаходиться папка з грою, ви можете побачити в свойствах ярлика на робочому столі. Наприклад, FIFA двадцять два, подивилися свойства і там показано, де встановлена гра. А в кого Steam версія, то дивіться в настройках програми, куди вона завантажує ігри. Тепер переходимо в папку з грою FIFA двадцять три. У нас з'явилась папка з мод-менеджером. Відкриваємо її, запускаємо мод-менеджер від імені адміністратора. Також зробіть ярлик на робочому столі цієї програми. Вибираємо FIFA двадцять три, ставимо галочку, натискаємо Select. Тепер натискаємо кнопку Import Mods і вибираємо наш файл У П Л. Він повинен бути у вас в папці з грою після установки патча. Два рази клікаємо на ньому і щоб появилась ось тут галочка. І натискаємо кнопку Launch. Поки йде примінення моду, вам потрібно ще зробити одну таку процедуру. В новому застосунку від E A Sports натискаємо на FIFA двадцять три, натискаємо Управління, Просмотр свойств. І ось це вікно потрібно скопіювати і зберегти ось цей текст. Він є в інструкції. Можна набрати вручну, можна скопіювати. І тут контрол V, він вставляється, натискаємо Сохранить. Також в новому застосунку натискайте Вийти з сіті, щоб гра не завантажувала склади з онлайна. Тому що коли склади обновляться, то У П Л склади пропадуть. Натиснули Вийти з сіті. Перше примінення моду воно буде довгим. Якщо гра не запустилася з першого разу, то натисніть ще раз кнопку Launch.
І вам потрібно, щоб була У П Л, весь час в майбутньому запускати гру від імені адміністратора через програму Mod Manager. Запускатись вона вже в наступні рази буде швидше, ніж перший раз. І так, у нас запустився античіт. Мод у нас вже примінився, зараз буде запуск гри. Якщо ви хочете грати в онлайн режимі, то ви можете запускати гру через звичайний ярлик в, в онлайн режимі, і у вас буде все працювати. Так, є у нас нова заставка, ну, заставка точніше стара, а тут наш сайт і канал. Все працює. Також, якщо у вас були збережені склади, то вам викине зараз, що склади повреждені і що їх потрібно удалити. От в мене вискочило, я вибираю удалить. І ще раз да, удалить. Заходимо в меню гри, перевіряємо, чи є в нас У П Л. Виберемо швидкий матч. Класичний. Все працює. Є в нас Україна, є в нас Прем'єр-ліга. На цьому все. Дякую за перегляд. Всім до побачення.